Один викладач в Гарвардській школі бізнесу вирішив донести до своїх студентів одну дуже важливу ідею. І для цього він вирішив провести такий маленький наглядний експеримент. Він поділив всіх студентів на дві групи. В першій групі він роздав карточки з картинкою А. Другій групі він роздав карточки з картинкою С. І коли він показав вже всім студентам картинку Б і попросив, щоб вони описали, що вони бачать на цій картинці, то перша група казали, що вони бачать на цій картинці молоду гарну дівчину. А друга група казали, що вони бачать на цій картинці стару жінку. І між студентами, між першою і другою групою виник спір. Але фішка була в тому, що на картинці Б існувало одразу два зображення. На цій картинці можна було побачити і гарну молоду дівчину, і стару жінку. Все залежало від того, під яким кутом ти дивився на цю картинку. Таким чином, викладач хотів донести до своїх студентів ідею, що дві людини, дивлячись на одну й ту саму річ, можуть бачити зовсім різне і при цьому обидва бути праві. Тобто кожен з нас бачить цей світ по-своєму, і кожен з нас може бути по-своєму правим. Все залежить тільки від того, під яким кутом ти будеш дивитися на певні речі. Розумієте?